Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії для вас працюю я, Яна Онуляк, і наші журналісти вже готові розповісти про актуальні події в місті та області, що відбулися четвертого жовтня. Деталі вже за мить. Триває двісті двадцять третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу окупанти завдали три ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснили понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждало більше двадцяти населених пунктів.
За наявною інформацією, підрозділи нещодавно сформованого та переміщеного на територію України третього армійського корпусу не в змозі ефективно виконувати завдання за призначенням. Застаріле і непридатне до використання озброєння та військова техніка, самовільне залишення позицій та відмови від виконання бойових завдань особовим складом, вживання алкогольних напоїв, систематичні порушення військової дисципліни є основними причинами деморалізації військовослужбовців підрозділів зазначеного з'єднання противника.
Спецоперація триває. У Чернівцях вже понад добу розшукують стрілка, який на вулиці Воробкевича вбив двадцятидвохрічну поліцейську та поранив іншого правоохоронця. Водночас батьки бояться віддавати дітей до школи, адже містом та соціальними мережами поширюється безліч фейків та чуток. Своєю чергою правоохоронці до завершення спецоперації ситуацію офіційно не коментують. Тож, що відомо про стрілка на цю мить, в якому стані поранений поліцейський та чи можуть батьки не хвилюватися за безпеку школярів, дізнавалася моя колега.
Вже добу у Чернівцях розшукують стрілка, який вбив поліцейську. Так, третього жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль у соцмережах поширили інформацію про постріли у Чернівцях біля ліцею номер двадцять, колишня двадцять сьома школа. Першим підтвердив інформацію заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Національна поліція проводила затримання особи, яку звинуватили у розбещенні неповнолітніх. Одна поліцейська загинула, один поліцейський отримав поранення.
Під час виконання службових обов'язків загинула двадцятидвохрічна патрульна, молодша лейтенантка поліції Таїсія Татарин. Трагедія трапилась поблизу цієї будівлі. Колись біля двадцятого ліцею був басейн. Екіпаж Таїсії Татарин та Олександра Гуцала прибув на виклик про розбещення неповнолітніх. Тут на них чатував озброєний чоловік. Він обстріляв інспекторів. двадцятидворічна поліцейська загинула на місці. Її напарник дістав поранення. У поліції повідомили, що стан Олександра Гуцала стабільний. Наступного дня на центральній площі міста вшанували пам'ять загиблої Таїсії. На втрату відреагували буковинці та колеги дівчини.
Ми висловлюємо наші найглибші співчуття рідним, близьким, друзям, колегам Таїсії. Це непоправна втрата для всієї нашої поліцейської родини. Щодня ми заступаємо на зміну і не знаємо, чи повернемося додому, чи обіймемо рідних. Чи не стане вона останньою? У нашій країні триває війна, і поки наші захисники та колеги борються на фронті, ми продовжуємо боротьбу з внутрішніми ворогами, злочинцями. Однак інколи цей ворог забирає найцінніше – життя.
Відомо, що Таїсія прийшла у лави патрульної поліції в серпні дві тисячі двадцятого року і третього жовтня приїхала на останній виклик у своєму житті. Водночас інформація про те, що дітей взяли у заручники, не відповідає дійсності. У ліцеї діє система обмеження входу для дорослих. Її запровадили ще два роки тому, під час пандемії коронавірусу.
Це обмеження входу як батьків, так і будь-яких посторонніх осіб у заклади освіти. Тобто заклади освіти, звичайно, не пропускають ні дорослих, ні тим паче посторонніх осіб до себе безпосередньо, тим більше тоді, коли є навчальний процес, є діти в закладах.
З початком повномасштабного вторгнення заходи безпеки у школах посилили.
Всім закладам освіти, які знаходяться на централізованій бухгалтерії чи на фінансовій автономії, рекомендовано встановити, так наполегливо рекомендовано встановити тривожні кнопки, тобто у всіх школах фактично вони є. Ну і в великій частині садочків встановлені вже тривожні кнопки. Ну і зараз готується якраз закупівля для решти закладів освіти, в яких ще тривожних кнопочок немає.
Наразі у місті триває спецоперація з розшуку вбивці. Біля закладів освіти патрулює поліція. Водночас чернівчани вимушені проводжати та забирати зі школи навіть старших учнів, які живуть неподалік закладу.
Ходив раніше сам, ми живемо недалеко, прямо за будинком, ми сусіди цієї школи, але зараз водимо на всякий случай отаке. Бережемо себе і радимо іншим. Ми живемо тут років сімнадцять і постійно чуємо, що тут хтось є. Я, правда, ніколи це не бачила, але це чула. Ну, треба це вирішувати, бо це не, не шутка.
Кримінальні ситуації поблизу закинутого басейну трапляються вже не вперше. Будівлею не займаються вже понад десяток років. За цей час тут встигли оселитися безхатьки, облаштували наркопритон і навіть намагалися скоїти самогубство. Також відомо про неодноразові звернення чернівчан до поліції з приводу педофілів. Так, у дві тисячі двадцятому році поліція затримала одного з них. Проте, чи дійшла його історія до суду, наразі невідомо. Мами школярів кажуть, що сподіваються на якнайшвидший розшук втікача.
Всі мовчать, нічого не знають. Ситуація, звісно, дуже-дуже трагічна. Шкода дуже дівчини, дуже шкода, що така ситуація сталася. Хлопчина, який зараз в реанімації.
Буду надіятися, що злочинця знайдуть і покарають.
Зараз все спокійно, в принципі, робочий процес пішов і далі. Ми надіємося, що скоро ця людина буде спіймана, бо це жах, м'яко сказано.
А доки мережею ширяться численні чутки про особу та місце перебування злочинця. Так, поліція спростувала інформацію про складений фоторобот стрілка.
Наразі поліцейські посилено працюють. Операція із затримання правопорушника наразі триває. Також фоторобот порушника, який наразі активно поширюється в мережі інтернет, є фейковим.
Від розгорнутих коментарів до завершення спецоперації правоохоронці утримуються. Про результати пошуків не повідомляють. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
П'ять років позбавлення волі зі встановленням двохрічного іспитового строку. Буковинцю, який жорстоко вбив павича, винесли вирок. Під час судового розгляду довели, що третього червня цього року вісімнадцятирічний житель села Карапчів під час відпочинку поблизу річки Серет жорстоко поводився з павичем, що спричинило смерть птаха. Нагадаємо, відео, на якому хлопець заради розваги неодноразово вдаряє тварину об землю, нещадно вбиваючи її, облетіло соцмережі, після чого порушника взяли під варту. На Буковині трапилися дві Д Т П зі смертельними наслідками. Зокрема, у селі Новоселиця Дністровського району сорокасемирічний водій мотоблоку не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу, внаслідок чого дев'ятирічний хлопчик отримав травми, несумісні з життям. Ще двоє неповнолітніх дітей травмувалися. А в селі Ростоки Вижницького району п'ятдесятиоднорічний місцевий житель на тракторі рухався лісосмугою, не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу в кювет. Внаслідок аварії водій отримав численні тілесні ушкодження та загинув на місці події. Зима не за горами, тож чернівці готуються до зустрічі холодів. Та цього року війна вносить корективи не лише в опалювальний сезон, але й в роботу міськшепу з підготовки до ожеледиці та снігопадів на дорогах. Тож чи вдалося місту закупити сіль та пісок, та які плани зруйнувала війна, розповідаємо далі.
Наближається зима, а отже постає питання про готовність міста до снігопадів та ожеледиці на дорогах. Тим паче, що цього року до території обслуговування міськшепу додалися ще Чорнівка і Коровія. Загалом для посипання доріг у підприємстві наразі є тисяча двісті п'ятдесят кубів піщано-сольової суміші. Додатково оголосять тендер на одну тисячу кубів піску. Втім, обіцяють центр міста посипати тільки сіллю.
У нас залишок солі з минулого сезону є на рівні триста п'ятдесят тонн солі.
Ми відіграли зараз недавно тендер на тисячу тонн, п'ятсот тонн за нами вже от постачальник здійснив. Ще половину там ми домовлялися, що десь протягом двох тижнів він зробить ще постачання остаточне. Ну, в нього часу десь є до кінця жовтня, він може вільно це зробити. Він підтвердив, що він це все по плану зробить.
Тож наразі у міськшепі є тисяча триста п'ятдесят тонн солі на зимовий період.
Якщо зима буде на рівні минулого року, така як в минулому році, то, можливо, цієї кількості вистачить. Для страхівки десь ще в листопаді подивимося, як буде починатись сезон. В листопаді, можливо, відіграємо ще невеличкий тендер на якусь кількість солі, бо за великим рахунком нам на сезон потрібно від двох тисяч до двох з половиною тисяч тонн солі. В зв'язку з війною ціна на сіль виросла в шість разів порівняно з тендером минулого року. Це є вагомо, тому ми свідомо пішли на зменшення кількості, щоб менше, скажімо так, бюджет на це витрачався. Окрім того, сіль ми закупили за дев'ять з половиною тисяч, тендер відігрався, було вісім учасників.
Завдяки цій плановій роботі ми змогли закупити матеріали, які зараз в рази дорожчі, ніж вони були, наприклад, ще рік назад. Ми змогли закупити за оптимальною ціною і зекономити досить великі кошти для бюджету.
Війна внесла корективи і у можливості оновлення автопарку, адже заплановані кроки в цьому напрямку не вдалося виконати.
У нас були плани по лізингу, все було, в принципі, вже там буквально там декілька місяців ми могли отримати в тих цінах техніки на тридцять мільйонів. І, в принципі, це була дуже хороша історія про те, що двадцять відсотків це субвенція з державного бюджету. І от буквально війна поламала всі ці плани. А це було би суттєвою допомогою міськшепу не тільки в проходженні зимового періоду, але й взагалі цілого року, тому що техніка була різнопланова.
Комбіновано.
Так, для того, щоб можна було і в літній період належним чином проводити ті роботи.
Та попри це у міськшепі кажуть, що наявної техніки все-таки вистачить, щоб забезпечити очищення доріг від снігу взимку.
Ми декілька одиниць відлагодили, зремонтували і будемо, звичайно, вона буде ламатися, але в нас є, там, ми визначили, яка заміна буде на підтримку. І, в принципі, десь визначаємо, що близько двадцять, двадцяти дев'яти одиниць техніки буде використовуватися зимою разом з допоміжною, яка є на території.
Враховуючи те, що е, у нас стан війни, але тим не менше е, місто не має, нема прямих е, дій по відношенню до міста з боку агресора. У нас е, нема морального права не бути готовими до проходження зими. Тому все планово, все буде добре, і ми готові до того, щоб нормально пройти цей сезон, і автомобілісти могли нормально пересуватися по місту, і, власне, якби, пішоходи.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Вивозити сміття замість компанії «Альтфатер» буде «Макс Клін Сіті». Нового підрядника обрали шляхом відкритого конкурсу. Переможець запропонував найнижчу вартість послуг.
Статутний капітал фірми-переможця складає десять мільйонів гривень. Капіталізація, ну, на наш погляд, ще значніша, тому що е, транспортні засоби всі е, новіші дві тисячі десятого року, це машини одинадцятого, чотирнадцятого року, це вісім дороговартісних машин, е, яких абсолютно в достатку вистачає для того, щоб забезпечити роботу безперебійно з рахуванням резервів.
Компанія встановить тисячу сімсот нових контейнерів, які будуть розраховані на роздільний збір та вивіз сміття.
Нова компанія приступить до роботи з першого листопада цього року. Зараз в перехідному періоді нами буде з ними укладена угода про надання цих послуг Департаментом транспорту та окремих видів комунального господарства. Після цього вже буде узгоджений графік з Альфатером, яким чином, в якій послідовності вони будуть замінювати свої контейнера і заходити на рейси і вивозити тверді побутові відходи.
У подальшому «Макс Клін Сіті» має повідомити мешканців, яких обслуговуватиме, чи потрібно переукладати індивідуальні договори, чи відбудеться публічне заключення угоди. У буковинських прикордонників новий керівник. У будинку з левами офіційно представили начальника тридцять першого прикордонного загону Західного регіонального управління Де Пе Ес У. Ним став Микола Романчук, офіцер військового управління тактичного управління, офіцер підрозділів прикордонного контролю. Раніше він проходив службу на Сумщині, відзначений низкою медалей та нагород, серед останніх за сприяння Збройним силам України та орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Завершуємо випуск спортом. З черговими здобутками на міжнародній змагальній арені повернулися буковинські каратисти. Вибороли золото та два срібла. Відтак, на одному з найбільших європейських турнірів наші земляки знову підтвердили свій високий спортивний клас. Деталі у сюжеті.
Минулими вихідними у Польщі відбувся один з найбільших європейських турнірів – Polish Open дві тисячі двадцять два. Змагання зібрали понад дві тисячі атлетів, двісті тридцять вісім клубів та двадцять вісім країн. Зокрема, виборювати перемогу поїхали й буковинські спортсмени.
Ми повернулися з дуже потужного турніру цього року Polish Open. Для багатьох країн Європи це був відбірковим турніром до національної збірної України.
На батьківщину каратисти повернулися з трьома призовими місцями. Зокрема, із золотом до Чернівців приїхала сімнадцятирічна Віра Фоглінська. Карате дівчина займається більше одинадцяти років. Каже, що свого результату досягла завдяки наполегливим тренуванням.
Я виступала в двох категоріях: це в юніорках до п'ятдесяти дев'яти кілограмів та в категорії Ю двадцять один до шістдесяти одного кілограму, де я здобула золото. В моїй категорії Ю двадцять один було Десь чотири чемпіонки Європи і медалісти світу. Я одразу налаштувала, що це буде важко, проте була готова працювати. Почала змагань, ну, почала змагатись і якось відчувала перевагу. Сконцентрованість підготовки від наших найкращих тренерів допомогли таки здобути золото.
Виборювати перемогу поїхали тринадцять спортсменів з Буковини. Двоє з них посіли друге місце. За словами учасників, хоч турнір був непростий, змогли позмагатися зі спортсменами різних країн.
Це були, можна так сказати, для мене самі наймасштабніші змагання. Так я займаюся з першого класу, вже шість років займаюся карате. І ми туди поїхали, і конкуренція була дуже висока, було більше десяти країн. Угу. І учасників теж було дуже багато. В моїй категорії було сорок одна людина.
Турнір був потужний, зібралося багато країн, багато спортсменів, які виступали там на дуже високому рівні. Була велика конкуренція. Україна також привезла дуже багато своїх спортсменів, топів. І, власне, дуже сильні були категорії.
Турнір дав змогу побачити рівень, підготовку, а також слабкі місця, кажуть учасники.
Це був такий контрольний турнір, на якому потрібно було побачити свої помилки, недопрацювання, щоб потім уже в майбутньому у нас, виходить, через місяць починається відбір в національну збірну. А цей турнір був такий, як контрольний, щоб не допускати помилок на великих турнірах, на важливих. От цей турнір був такий, щоб перевірити себе.
Спортсмени запевняють, що не зупинятимуться на досягнутому та надалі працюватимуть над покращенням власного результату задля досягнення своїх цілей.
Спочатку я би хотів би виступити в чемпіонаті України та зайняти якусь медальку, а потім поїхати на чемпіонат Європи.
Зараз каратисти готуються до набору в національну збірну, щоб у лютому позмагатися на чемпіонаті Європи. Аліна Рябко, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Якщо вас цікавить більше, заходьте на наш сайт T V A крапка U A. На все добре.